Протестна хвиля накрила Черкаси. Сьогодні будинок рад пікетували відразу із двох боків. Із Хрещатика його обступили регіонали зі своїми прихильниками. З боку Шевченка біля Тулубової резиденції мітингували студенти. Обидва протестні табори з кардинально протилежними гаслами. Провладний підтримує президента та його дії. Студентський вимагає негайного покарання катів їхніх однолітків. Нагадаю, в суботу зранку беркутівці силою розігнали мирний протест на столичному Майдані Незалежності. Близько сорока мітингувальникам знадобилася допомога лікарів. Вікторія Курченко розповість більше.
Середмістя непроїзне. До будинку рад звідусіль лине люд. Позаду нього мітингують регіонали. Без партійних прапорів, зате з наметами, сценою та потужним звуком.
А що вам так треба? Знать, що мене привело? Я прийшла відстаювати свого президента, який всі сили приложить, щоб Україна була щасливою, мирною і щоб люди жили зажиточно.
Без коментарів.
Перше мене привело оцей бунт, який устроїли, непокору міліції в Києві. На міліцію, на той Беркут почали учаснику Майдану кидатися банками з горошком, банками з кукурузою, які їм київляни поприносили. Тобто я вважаю, що вони самі спровокували те, цю бійку. Да.
Лідер міських регіоналів іншої думки, ніж його прибічники. Йому покалічених у столиці мітингувальників шкода. Ігор Мельников не хоче, щоб правоохоронці так гамселили його дітей. Вимагає покарати винних. Однак додає, жоден із черкаських регіоналів не полишив партійні лави після «Чорної суботи». Навпаки, прибувають нові члени.
Да, наша партия тяжело, сегодня не все так сладко в стране. Есть критика обоснованная, есть критика, я согласен. Но выполнять-то надо. Сегодня призывается, давайте уберем того пятого, десятого. Давайте всех уберем.
Водночас у натовпі мітингувальників триває перепис. Для чого, жінка зі списком не каже.
До свидания, я не буду вам отвечать. Пишу я, не пишу, это совершенно не ваше дело.
Зі сцени промовці закликають підтримувати президентів курс, революціонерів навпаки карати. Довкола аплодисменти й підтанцьовування. З іншого боку будинку рад геть не весело. Із півтисячі студентів тут уболівають за своїх однолітків по-звірячому побитих на столичному Майдані.
Я просто вчора їздив до Києва, я був в центрі всіх подій, я бачив, як беркутівці б'ють просто так людей, як просто тварин, вони забивають їх. По дорозі в Черкаси, їдучи в автобусі, я зрозумів, що треба ну, людей збирати на страйки, щоб показати, що ми є, що, що ми просто так це не залишимо.
Ми живемо в дуже великій ямі, треба з нею якось вибиратися нам усім разом. А ми можемо вибратися тільки, якщо ми всі разом об'єднаємося, і всі студенти, ну, об'єднаються і вийдуть сьогодні протестувати за нашу свободу.
Вони зібралися за ніч у соціальних мережах, дехто ховає своє обличчя. Пояснюють, усі тут із місцевих вишів, директори, регіонали.
Боїмось переслідувань і з боку в силових структур, з боку влади і найбільше, мабуть, з боку адміністрації університету.
Штурмувати Тулубову резиденцію студенти не збираються, та на підходах до неї вже вишикувалися правоохоронці. Двері заблоковані палицею. А чого ви не пускаєте?
Зараз, зараз, почекайте, зараз списки возьмуть, подивляться і це.
А що, тут списочний режим чи що? Студентський табір іде подивитися на регіоналівський, на інший бік будівлі. Тут їх уже зустрічає кордон правоохоронців. Депутат міськради Микола Булатецький закликає протестувальників іти на пролом. Ті ж обирають інший прохід. Правоохоронці блокують і його. Студенти на таран не йдуть. Тим часом на сцені колотнеча. Опозиціонери хочуть до мікрофона. Регіонали не дають, бо він їхній. Студенти йдуть собі далі мітингувати в місто. Погода раптом псується, і регіоналівська підтримка теж поволі розходиться. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.